Ніч на одинадцяте липня Росія атакувала Україну. Зокрема, зранку армія Р Ф завдала удару кабом по території сільгосппідприємства у Глушківці на Харківщині, повідомив керівник О В А Олег Синєгубов. Внаслідок удару поранені четверо чоловіків, один з поранених перебуває у тяжкому стані. Загалом сили П П О збили всі шість безпілотників у Миколаївській, Хмельницькій, Львівській та Івано-Франківській областях, повідомив командувач повітряних сил Микола Олещук. За добу Росія у війні проти України втратила близько тисячі ста десяти військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії Р Ф становлять п'ятсот п'ятдесят п'ять тисяч шістсот двадцять військовослужбовців.
Два роки тому масові вбивства цивільного населення Бучі шокували весь світ. Українські слідчі та прокурори продовжують розслідування злочинів, вчинених під час окупації міста. Наразі додатково ідентифіковано ще сімох військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації, причетних до розстрілу цивільних осіб під час окупації міста Буча. Підозрювані військовослужбовці різних підрозділів двісті тридцять четвертого десантно-штурмового полку сімдесят шостої десантно-штурмової дивізії повітряно-десантних військ держави-агресора. Троє належали до командного складу, ще четверо займали рядові посади. Вік військових від дев'ятнадцяти до двадцяти дев'яти років. Навідник десантно-штурмової роти розстріляв місцевого мешканця, який виходив з двору свого будинку. Він здійснив щонайменше два постріли в цивільного, який не становив жодної загрози. Цей військовослужбовець вже вдруге притягається до відповідальності за вбивство цивільних осіб в Бучі. Командир та старшина батареї спільно зі старшим стрільцем-сапером десантно-штурмової роти виявили у телефоні цивільної особи інформацію, що свідчила про його проукраїнську позицію. Перебуваючи на території подвір'я житлового будинку, вони почергово завдали чоловіку тілесні ушкодження. Згодом командир батареї наказав розстріляти потерпілого. Старший стрілець-сапер виконав наказ, зв'язав руки та розстріляв цивільного поблизу будинку.
Командир взводу разом з іншими невстановленими військовими Збройних сил Російської Федерації прибув до приватного будинку, у якому проживали п'ять цивільних осіб. Він наказав цивільним здати мобільні телефони. Підозрюваний одразу розбив кнопкові телефони, які йому віддав один з цивільних, проте взяв для перевірки смартфон іншого цивільного. Після перевірки він наказав власнику телефону пройти за будинок. На відмову це зробити підозрюваний здійснив постріли під ноги цивільній особі та змусив виконати наказ. Він зайшов за будинок і розстріляв цивільного, здійснивши щонайменше сім пострілів. Смерть цивільного від вогнепальних поранень настала на місці події. Рядовий парашутно-десантної роти на блокпосту зупинив автомобіль цивільного, після чого зробив постріл у вікно дверей водія. Рядовий витягнув цивільного із салону авто та поклав на землю. Спільно із заступником командира бойової машини вони розстріляли цивільного. Заступник командира здійснив не менше двох пострілів, а рядовий – не менше трьох, чим вчинили умисне вбивство цивільної особи. Тіла вбитих людей виявили після звільнення міста. Одного із загиблих дістали з братської могили біля місцевої церкви. Всі загиблі місцеві жителі були цивільними, які не брали участі у збройному конфлікті. У них були відсутні будь-яка зброя, знаряддя чи засоби, що могли б виправдати застосування до них насильства. В межах розслідування допитано понад дві тисячі свідків та потерпілих, проведено п'ятсот судових експертиз, близько чотирьохсот оглядів, сто тридцять впізнань осіб та сто двадцять слідчих експериментів. Справи щодо шести підозрюваних вже передано до суду. Ці злочини стали одним з понад тисячі двохсот воєнних злочинів, які російська армія вчинила за тридцять три дні окупації Бучі. Наразі триває робота зі встановлення усіх причетних до масових вбивств.
Цей розрахунок американського Б П Л А «Пума» зі сто сорок восьмої окремої артилерійської бригади Д Ш В може похизуватися десятками знищених російських цілей оперативного значення – від мінометів і ворожої арти до найсучасніших російських Ер Ес Зе Ве. Від їхньої роботи залежить життя штурмовиків, піхоти та цілісність наших позицій. Підрозділ коригує різні засоби ураження від хаймерсів, артилерії і до Еф Пі Ві дронів.
Ну, ми займаємося тим, що виконуємо задачі по розвідці в тилу противника і коригуванню засобів враження по знайденим цілям. Розвідка – це значить на основі даних, які там спостерігала піхота або з інших засобів, нам говорять приблизний район, звідки працювало щось вороже, або є якісь перехвати про пересування техніки. На основі цього ми вилітаємо у вказаний район і починаємо шукати там замасковану техніку або рух техніки.
Е, Ну, також працюємо, коли, наприклад, йдуть штурмові дії з боку ворога, ми вилітаємо і надаємо загальну картинку для того, щоб всі засоби враження і піхота працювали по під'їжджаючому ворогу. Коригуємо разнообразні засоби, тобто першочергово ми коригували тільки артилерію, потім з'явились Хаймарс і джі ді ем, тобто теж наводили по якимось дуже сочним цілям, там типа зоопарк або бук. А, дуже волнительно і, ну, то есть, багато сигарет зразу починаєш курити. Враження, коли бачиш, ну, не порівняти з артою, тому що там, а, ну, красиво вибухає все, як правило. А зараз вже прийшов час еф пі ві, тобто коригуємо в тому числі еф пі ві, бомбери нічного типу, тобто практично всі засоби, які є дальнього враження, от все, все коригуємо. Декілька десятків гармат, декілька танків, броньована техніка, зоопарк, ну, іменно це саме ми знищували. Знищували також, ну, наш підрозділ знищував ес триста, по-моєму, дві штуки, і плюс по букам влучали, були влучання, по ер ел ес-кам, засоби радіоелектронної розвідки, ну, тобто абсолютно разнообразні засоби і на глибині від двадцяти до сорока кілометрів в тил противника. Ну, зараз, зараз основне саме красиве влучання – це еф пі вішки, вони, вони дають дуже багато е, ярких вибухів, і, ну, це теж стало поточною роботою, тобто е, виявлення якихось, якихось логістичних рухів у противника, спостерігання, наведення еф пі вішки і потім фіксування результату. Тобто це зараз поступово становиться нашою основною діяльністю. Вся наша робота виглядає як гра, але за нею е, скривається дуже багато життів піхоти, дуже багато найкращих людей, яким ми допомагаємо. Я на війні, тому що у мене ростуть діти і у мене ростуть дружини, я хочу, щоб вони росли в цій країні. Дуже почав цінувати сім'ю, тобто ті, ті хвилини, ну от дуже багато цих бізнес-книжок кажуть, що саме велике багатство – це фото з дітьми. Я реально тільки на війні поняв, про що писали ці бізнес-книжки. Дуже великий азарт. Ну, тобто, коли є влучання, коли ти коригуєш і арта влучила, і еф пі вішка, у тебе є прилив емоцій, ти начебто став на шажочок ближче до повернення додому і закінчення цього, цієї війни. І наче ти сам на це повпливав. Оце дуже класно.
До суду направлено обвинувальний акт відносно львівського бізнесмена, який пропонував п'ятсот тисяч доларів США одному із керівників Головного слідчого управління Де Бе Ер. Гроші призначались за сприяння у поверненні вилученого майна, а також закриття кримінального провадження відносно підконтрольних йому компаній, одних з найбільших постачальників Міністерства оборони України. Працівники Де Бе Ер завершили досудове розслідування у травні дві тисячі двадцять четвертого року. З того часу тривало ознайомлення стороною захисту із матеріалами досудового розслідування. Слідство встановило, що львівський бізнесмен, дізнавшись про порушення у дві тисячі двадцять третьому році слідчими Де Бе Ер кримінального провадження за фактом оборудок із закупівлями одягу та білизни для Зе Се У, вирішив піти на крайні міри та завчасно відкупитися, аби уникнути кримінальної відповідальності. Після пропозиції хабаря посадовець Де Бе Ер одразу повідомив про це своєму керівництву. Бізнесмен призначив йому зустріч у ресторані, де передав сумку з готівкою та одразу був затриманий працівниками Де Бе Ер. Фігурант справи обвинувачується за частиною третьою статтею триста шістдесят дев'ятою Кримінального кодексу України «Пропозиція, обіцянка або надання неправомірної вигоди службовій особі». Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до восьми років з можливою конфіскацією майна. Нагадаємо, що Де Бе Ер розслідує кримінальне провадження за фактом незаконного заволодіння бюджетними коштами під час постачання в Міністерство оборони України речового майна неналежної якості на виконання договорів, укладених між підконтрольними їм суб'єктами господарської діяльності та Міністерством оборони України, що завдало шкоди державі в особливо великих розмірах. За цим фактом триває досудове розслідування.
Підпільну теплицю правоохоронці виявили в підвалі приватного обійстя неподалік міста Житомира. Попередньо встановлено, що тридцятирічний господар будинку подбав про все необхідне обладнання та агропрепарати для отримання високого врожаю конопель.
З рослинної маси вагою близько семи кілограмів у відрах, контейнерах та банках, а також кілька десятків зелених рослин у горщиках.
Надалі чоловік проводив увесь необхідний цикл, готуючи товар у вигляді подрібненого канабісу або ж нарковмісного печива.
Крім
Все це надсилав клієнтам поштою.
третього липня слідчі провели обшуки в житлі, гаражі та автівці фігуранта. Серед виявленого вже зібраний урожай з рослинної маси вагою близько семи кілограмів у відрах, контейнерах та банках, а також кілька десятків зелених рослин в горщиках. Крім того, слідчі вилучили фігурні форми для випікання та кілька пакунків з печивом зеленого кольору. Того ж дня слідчі затримали чоловіка у процесуальному порядку. Нині йому повідомлено про підозри у незаконному придбанні, зберіганні, пересиланні з метою збуту, а також незаконному збуті особливо небезпечних наркотичних засобів за частиною другої статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Відповідно до санкцій статті, такі протиправні дії караються від шести до десяти років ув'язнення з конфіскацією майна.
Виконавчий комітет міської ради погодив концептуальну записку проєкту будівництва нової багатопрофільної лікарні в місті Житомирі. За словами міського голови Сергія Сухомлина, реконструкція лікарень коштуватиме дорожче, ніж побудувати нову.
Ми розуміємо, що найближчі десять-п'ятнадцять років ми точно не зробимо всі лікарні і не приведемо до нормального ладу. В той же час, якщо б ми навіть це зробили, всі ці лікарні все одно вони були б незручними для пацієнта, бо там діагностика в одному кінці міста, там якісь напрямки в іншому, і так само от логістика пересування пацієнта, вона все одно незручна. І там головне, да, те, що ми не можемо забезпечити на сто відсотків безбар'єрність, доступність і багато чого іншого.
Проєкт передбачає проєктування, будівництво, оснащення сучасним медичним обладнанням, довготривале технічне обслуговування будівель, споруд та обладнання нової лікарні у Житомирі.
Ми вже декілька років намагаємося знайти фінансування на даний проєкт. Для того, щоб знайти фінансування, у нас вже є попередній, МОЗ підтримав даний, у нас є лист від МОЗ в підтримку цього проєкту по Житомиру, приблизно роки два, півтора, напевно, у нас було спілкування з керівництвом Європейського інвестиційного банку в Люксембурзі, вони теж підтримують даний проєкт.
Наступний етап – розробка техніко-економічного обґрунтування, що буде здійснено за фінансової підтримки Міжнародної фінансової корпорації ай еф сі.
Лише на підготовку техніко-економічного техніко-економічного обґрунтування знадобиться не менше ніж дев'ять місяців, тому будувати будемо не раніше ніж через два-три роки.
Я думаю, що найближчим часом у нас буде підписання вже договору в місті, в місті Відень по виділенню коштів на фінансування даного проєкту по Житомиру.
Іван Касивак, Юрій Грач у центрі подій С Т В. Грошові сертифікати за першість на чемпіонатах Європи та світу. У Житомирі відбулось нагородження вихованців обласної школи вищої спортивної майстерності, дитячо-юнацької спортивної школи міської ради та їх тренерів.
То загалом це було п'ятнадцять спортсменів і тренерів, які сьогодні отримали грошові сертифікати за, за перемоги і призові місця в чемпіонатах Європи і світу. То чим вищий рівень змагань, це теж залежить від того, олімпійський вид спорту чи не олімпійський, але найвище це двадцять тисяч гривень.
Віолета Кумечко – чемпіонка Європи, яка виборола дві золоті і одну срібну медалі на різних спортивних змаганнях.
Я якраз е, приїхала від чемпіонату Європи по самбо і зразу змагання по комбат-дзюдзюцу. Комбат-дзюдзюцу – це змішаний спорт, там можна робити і удушаючі, і е, больові. Е, там нема е, таких правил, як, наприклад, у самбо і дзюдо. По комбат-дзюдзюцу це е, другий мій такий важливий е, змагання, тому що я ще боролась на е, світ.
Віолета радіє перемозі і планує не зупинятись на досягнутому.
Я хочу потрапити На світ, також по комбат дзюдзюцу, так і по, по, на самбо. Хочу вибороти перемогу.
Тренерка дитячо-юнацької спортивної школи зазначила, що грошові нагороди – це стимул вихованців ставати професійними спортсменами.
Ми приїхали з чемпіонату Європи з комбат дзюдзу. Дві вихованки Протасевич, Кумечко стали чемпіонами Європи з, з, по дорослим. Бахмацька, Кравчук Соломія, Проня Анастасія, Шпаківська Юля по дівчатам і Олексійчук Всеволод по юніорам зайняв бронзову, бронзову нагороду.
Вже другий рік поспіль міська рада нагороджує грошовими сертифікатами переможців міжнародних змагань. Раніше такої можливості не було, каже Ірина Ковальчук.
Маємо в програмі фізичної культури і спорту такий розділ і маємо можливість відзначати уже по факту перемоги на таких чемпіонатах високого рівня спортсменів саме Житомирської міської територіальної громади, тому що ця програма стосується виключно спортсменів житомирян. Сам факт того, що ми заохочуємо і мотивуємо продовжувати змагатися, боротися, брати участь в таких чемпіонатах, я думаю, їх стимулюватиме продовжувати тренування і виступи далі.
Це кадри дві тисячі двадцять третього року. Всеукраїнський забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України» охопив тоді чимало міст. Люди різного віку приєднувались до події, розуміючи її важливість, і з нетерпінням чекали чергового старту. І от реєстрацію на нього оголосили на спеціальній прес-конференції.
Вшанування пам'яті загиблих є одним із пріоритетних напрямів роботи Міністерства у справах ветеранів, яке з двадцятого року активно підтримує щорічний забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв».
Забіг вже є традиційним, він проводиться до дати Дня пам'яті захисників України двадцять дев'ятого серпня. Цього ж року бігунів кличуть в суботу, тридцять першого серпня. Під час проведення забігу кожен учасник має подолати обрану дистанцію – два, п'ять або десять кілометрів.
Вже п'ятий рік поспіль Київська міська державна адміністрація підтримує забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Ще до двадцять другого року ми і також, також учасники заходу обирали собі військових загиблих, вивчали їх історію, їх життя, історію, історію їх гибелі. То, на жаль, сьогодні вже більшість учасників, в тому числі і ми, обираємо тих, кого знаємо, обираємо рідних, близьких, побратимів. І ми, в свою чергу, повинні підтримувати всіх цих людей та берегти пам'ять про наших героїв.
На футболках закріплено ім'я героя, який віддав життя в боротьбі за волю України у період з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять четвертий роки. Також учасники діляться життєписом героя у соціальних мережах.
Не визначився з героєм, за якого він хоче бігти, будуть додаткові посилання, де можна буде обрати героя з тих, наприклад, з книги пам'яті полеглих героїв або за іншими посиланнями. Ми цю публікацію зробимо теж в групі забігу. Для кращої та систематичної, для кращого та систематичного подолання дистанції ми запрошуємо доєднуватися учасників до тренувань, які відбуваються систематично в Києві.
Ініціаторами забігу у дві тисячі вісімнадцятому році стали Олег Дурмасенко, Таїсія Братасюк і Дмитро Примаченко. І до нього долучаються люди не тільки з України, а ще з майже сорока країн світу. Там теж розуміють, наскільки важливо ушанувати пам'ять тих, хто загинув, захищаючи незалежність і територіальну цілісність України, а також щоб продемонструвати вдячність рідним полеглих воїнів.
Маємо вже і більше досвіду, і потужнішу команду. Я тішусь тим, що в рядах з нами є, як і був раніше, в принципі, Мінветеранів, він завжди був поряд. Ми, скажімо так, виходимо на потужніший рівень, на потужніший рівень, і в цьому році буде багато приємних сюрпризів, вшанування загиблих героїв, повага до української нації в всьому світі і, і на всіх теренах нашої незламної України. Кожен має право пробігти з іменем героя, вшанувати, віддати честь, отримати, отримати інформацію про загиблого героя. І знову ж таки наголошую, долучитися до реєстрації і прийняти участь в забігу.
І учасники, і рідні полеглих героїв вдячні авторам ідеї за таку ініціативу. І за організацію Міністерству у справах ветеранів України та іншим міністерствам, військовим адміністраціям та громадським організаціям, які співпрацюють, аби цей забіг набирав ще більшої популярності.
У п'ятницю дванадцятого липня максимальна температура вдень плюс тридцять п'ять, вночі плюс двадцять два. Вологість повітря сорок відсотків, вітер південний зі швидкістю півтора метри за секунду. У Житомирі протягом дня буде ясно, без опадів.